Так, вийшла на вулицю, у нас тут котик сидить. Пам'ятаєте, я вам казала про нього, що він так от у нас на заборі сидить. Вже дали йому м'яско, я сьогодні робила, маринувала там куріне філе. І залишається, коли я чищу. І він, я сподіваюсь, поїв вже. Красавчик чорненький, дивиться так на мене. Так, а я вийшла в сад після обіду. Хотіла тут подивитися, що пересадити потрібно буде. У нас були такі дощі, що земля дуже волога. От я хотіла оцей барбарис отсюда пересадити, тому що він тут не червоніє, йому мало світла. Такий зелений, бачите, тільки трошки-трошки такий. Тому потрібно придумати йому нове місце і пересадити його туди. І сподіваюся, в наступному сезоні він мене порадує таким червоним гарним кольором, який він і повинен бути. А тут він потерявся трошки. Тут у нас було 2-3 дні дощі і вітер був сильний. І я бачу, що деякі дерева, листя вже облетіли і вже не так гарно виглядають, на жаль. Але дуже гарний садочок у нас. І таке поєднання чудове. Десь листя вже осипались, як на сакурі, вон там. А десь ще троянди квітують. Красиві дуже. От, особливо мені подобається Боїнг. А магнолія, дивіться, яка помаранчева жовта стала. Порівнювати її з магнолією Суланжа, то вона тільки починає жовтіти. А так вона зелена ще була. Тільки вчора вона була більш зелена, а сьогодні вже жовтіє. Красива дуже. Магнолія у нас вже велика, приблизно десь під 5 метрів виросла. А ще зараз мені подобається барбарис атропурпуреа. Наприкінці жовтня завжди отак от починає змінювати колір. І отут от становиться таким яскравим. Тобто його отакий окрас, а він уже от починає, бачите, там помаранчевий, зелений, жовтий от внутрі. Цікаво спостерігати, як він змінюється. Такий красивий. Потрібно буде його навесні підстригти, розростається вверх.
Ялинка у нас така розпушилася, дуже гарно виглядає. Боже, я пам'ятаю, яка вона була маленька. Якщо я знайду відео, я вам покажу її. І не віриться, що вона така велика стала вже. До неї вже не підійдеш. <laughs> Колюча. Глаука називається наша блакитна ялинка. А от Winter Gold сосна. От бачите, влітку вона була зеленого кольору. А зараз потихеньку вона приобретає такі окраси салатово-жовтий. І виділяється вже на цьому місці. Тому що такий зелений був все літо. А от на зиму вона становиться такою красивою. Ще буде більше салатова. Красуня. Ну, вона у нас теж велика. Хтось мені писав в коментарях, що це у вас не Winter Gold, тому що вона не може бути такою великою. Вона поменше трохи. Ну, як бачите, в нашому саду <laughs> всі рослини не такі, як про них сказано. Вони більше. Ті ж троянди більше. Ну, напевно, їм тут гарно, раз вони такі чудові. <laughs> Я так розумію. Все росте і слава Богу. Це нас дуже тішить. Тому зараз така композиція, глаука прекрасна ялина. І тут у нас такий осінній пейзажик. І гортензія, поки ще не осипалися листя. <laughs> І тут теж красиво. Я на зиму не обрізаю всі суцвіття і залишаю все так, тому що це виглядає красиво. А от навесні вже обрізаю і правильно там формірую їх, і тоді вже і все роблю. А зараз ні. Зараз не потрібно обрізати ні гортензію, ні злаки не потрібно, тому що вони повинні бути на місці, які вони є. От. Гортензії, троянди. Троянди вже все. Бачите, вже, на жаль, не розпускаються, це Абрахам Дербі. Вже все. Ну, нічого. А вон <laughs> жовті троянди на плетистій троянді Дукат. Так. А ще дивіться, як гарно дерен на штамбі окрасився таким кольором. Зелений був, а зараз такий червоний листя. І теж так прикрашає сад.
У нас в цьому році дуже гарно виросла оця сосна бамбіна. Листя такі попадали <laughs> з дерев. Вот. Розпушилась і вже формується в таку кулю гарну. Мені дуже вона подобається, такий колір насичено зелений. І вона вже так побільше. Брали таку маленьку, <laughs> вже така красотка. Я так уявляю, як вона стане ще більше і буде вже повноцінна така куля, як потрібно, як я і хотіла. А от це Low Glow, бачите, зараз вона теж зелена. А от влітку вона була і навесні більш така салатова. Вот. Ну і барбарис. Барбарис Admiration зараз отакий у нас. Така невелика окантовочка у нього. От тут він червоний, йому тут світла вистачає. Бачите? От і мені потрібно придумати, куди же посадити тепер барбарис, отут, що я вам показала. Щоб він був і не зайвий тут, і тому що він невеликий, і йому потрібно, ну, небагато місця. А дивіться, який чудовий барбарис, що я вам показувала. От він. Оце, я так розумію, вже те, що треба. Гібіскус, жовте листя у нього. І тут от такий барбарис. Красивий. Вот. Тут я вам казала, що вирили ми яму для того, щоб пересадити там рослинку сюди і приготували. А ще я хотіла оцей злак, ой, як же ж його, господі, овсяниця сіза, теж поділити і пересадити кудись. Тому що він розросся і такий великий став, що потрібно його зменшити тут, то негарно буде. А потрібно його буде на 3 часті, я так розумію, або на 4. І придумати, куди теж його діти, <laughs> куди посадити. А от і барбарис. Я тут підійшла поближче. Ой, на жаль, телефон не передає всі фарби, які я бачу своїми очами. Не так яскраво, як у мене в реальності. Дивіться, як красиво. Боже, він просто неймовірно красивий. Я от не знаю, як він називається, у мене питали, але класний. Тут у нас сосна пуміліо, така яскрава зелена. Вона невелика, це горна сосна. І от Прекрасна рослинка наша. Такі фарби класні. Дуже красиво. Тому барбарис ідеальний просто красавчик. Якщо хтось знає назву його, скажіть мені, будь ласочка. Він отак от росте у нас. Ой, зараз підійду, покажу вам. Отакой. Десь метр 50 приблизно. Такий кущ. Охайний такий, ми підстригаємо його. Продовжую квітувати троянда Керіо. Підживлюємо її, і вона, бачите, яка красива у нас зараз. Я вже показувала, але не можу пройти я мимо. От, дивіться, ну, як же вона гарно квітує. От мій міні-садик. Теж такий колір у нього осінній. Так цікаво. От, бачите, армерія <laughs> залишила такі пір'я жовті квіти всі. От відцвіли вже все. І тут от такі от у мене квіточки. Гвоздичка пориста ще намагається квітувати потихеньку. От вона ще. А чітки от такі всі цікаві. Ну, а берізка, дивіться, яка красотка. От вона яка. От жовтіють вже листики красиво. І виглядає вона чудово. А тут поряд з нею ялина хупсі. Вона теж зараз таке чудове поєднання. Ну і барбарис. Калина вже скидує листя теж свої прекрасні осінні. І залишаються тільки отакі ягодки на неї.
О, я вам показувала магнолію, дивіться. А магнолія теж вже скинула свої листя. <laughs> Все. Сьогодні, до речі, 30 жовтня вже. Тому завтра останній день жовтня і буде вже листопад. Тільки чогось листопад починається раніше. <laughs> Ще хотіла вам показати. От троянда Мінерва, да, яку ми будемо пересаджувати вперед. І бачите, от трояндочки. І оцей пагон от, виріс до рівня туї. А це десь 4,5 метра. І от вона теж <laughs> її доганяє, ці туї всі. І стала з ними одного розміру і одної висоти. Чого? Вона ніколи такою великою не росла. Вона ніколи не росла так далеко. От її розмір. Чого вона туди полізла, я не знаю. <laughs> Хоче утікти від нас, я так розумію. Так, спірейки теж так гарно фарбують свій колір. Бачите, як красиво. Красота. А тут я бачу, що у нас два яливця, я вам казала, Спартан і Мунглоу. Так от я бачу, що Мунглоу так гарно закриває вже Спартан. <laughs> І вже так сильно прям тут розросся. От, Спартан. А у Спартана дуже класні сині ягідки. Отакі. І кажуть, що вони лікувальні якісь, їх там заварюють правильно і настойку якусь п'ють. Ну, не знаю. А от шишки на ялині сербської. Теж все-все в таких дрібних шишках. Маленьких. Пам'ятаєте, я вам казала, що я купила на базарі тут так 8 різних тюльпанчиків, і вони фіолетові, такі білі і рожеві. Ну, по одному я купила так на вибір. Хочу зараз тут посадити на ту клумбу, зараз покажу куди. Там, правда, така земля волога дуже. Буду копати зараз. Поки ще світло. <laughs> Так, трошки я роботи зробила. От зараз 16:40, а вже темнішає. <laughs> Вже так швидко. Так, отсюда я забрала барбарис, викопала його обережненько. І зараз покажу, куди ж я його посадила. А завтра я ще вийду, коли буде світліше, покажу вам ще раз, тому що зараз не дуже буде гарно це видно. Ну, нічого.
От, бачите? От он. От сюди його посадила, вирішила так, між двома блакитними ялинами, а він буде червоний. Це зараз він такий зелений, тому що йому світло було мало. Тут світло гарно буде йому, тому що тут от барбарис Admiration. І завтра вам покажу, як це буде виглядати. От зараз отак. От. Я молодець, я зробила це, я його пересадила, все. І посадила ще тюльпанчики на клумбу туди. А завтра продовжимо далі робити. Так, ну і на цю клумбу я посадила тюльпанчики. Я садила туди червоні маленькі такі, пам'ятаєте, я вам показувала, і рожеві. І зараз фіолетові, рожеві і білі. Не знаю, як вони будуть, <laughs> я так на осліп. Ну, вони ж всі однакові. І посадила так туди, повикопувала ямки. Близько к тим червоним, не близько, не зрозуміло, тому що я не бачила там інших тюльпанів, але як буде, так буде. Навесні подивимося, <laughs> що буде, які вони виростуть, цікаво. Все, пішла я домой, там куча справ, тому в садочку все сьогодні. А сьогодні таке небо класне зранку. Сонечко вийшло, то вчора так похмуро було. Мені подобається дуже. Ой, з вікна видно, а отсюда не видно. Бачите, там на задньому плані таке жовте дерево у сусідів. От. І воно так класно там на фоні блакитного неба. О, сороки літають. От. Наша магнолія теж вже пожовтіла. І на задньому плані ще шовковиця, вона теж вже така жовта. Все жовте. <laughs> От. Дуже гарно сьогодні на вулиці. Трошки такий вітерець, але класно. От. І заодно я хочу ще раз показати, куди я посадила барбарис. А тут тоді вже було темно і не бачила. Сьогодні таке сонечко <laughs> класне. От, різні у нас такі фарби в саду. Так, от бачите, от туди я посадила цей барбарис. Так, барбарис називається Лютенруж. Він зараз зелений, тому що ріс в тіні. Я сподіваюся, в наступному році він тут як покаже свій колір червоний. От тільки верхушки у нього такі червоні, ну нічого.
Вот. От на цій клумбі буде рости. Я думаю, це правильне рішення було. А далі подивимося, яка сьогодні краса, прям сонечко таке. Сьогодні поїду в місто, можливо, прогуляюсь в якомусь парку. Коли ще листва не попадала, то поснімаю для вас. Люблю таке. У мене на каналі багато відео прогулянок по місту Запоріжжя, парки, осінь. Якраз зараз така краса. Сонечко дуже гарно гріє сьогодні, прям тепло-тепло. Ну, клас, дивіться. Красота сьогодні. О, гібіскус уже ще більше листя збросив. Барбарис, красавчик у нас червоний. Все в листях. Земля дуже гарна волога, пропіталася водичкою. І от така у нас тут красива велика берізка росте. Це берізка юнгі називається. Ну, у нас вона така цікава. <laughs> На весь сад, на весь цей сад. Ну, я вам вже казала, що ми купували дві такі берізки в один час. І посадили ми теж їх в саду в один час. І дивіться, яка ця велика, да? Вона у нас, ну, така прям великан. О, сонечко відійшло. Так, яму я вам казала, що ми підготували для рослини. От. І от ця берізка інша. Бачите, яка вона маленька тут. Ну, це добре, що вона тут така, тому що якщо б вона була така ж велика, як та, то <laughs> тут би місця нічого не було. А так компактно росте, і от вони однакові. І по часу придбання, і по посадці. Але ця от красотка просто закриває нам туди весь вхід. Ну, навіть так добре, тому що цікаво, що ж там за тою рослинкою буде. Да? От. Ще мені дуже подобається, коли червоний барбарис, він, бачите, який насичений зараз, просто, ну, шикарний у нас. І біля нього близько росте ялина гупсі, яка має яскравий блакитний колір. Поєднуються між собою дуже гарно, а там жовта берізка. І оці кольори восені дуже гарно дивляться між собою. Я завжди люблю, коли біля блакитного кольору є червоний. Він підкреслює яскравість. От. Тому така у нас осінь в саду. Прекрасна сьогодні.
Тісінь Джорджія ще продовжує у нас квітувати потрошечки. Теж от як гарно, да? Красиво. Можливо, ще щось буде квітувати пізніше. Тут у нас самшит, красавчик такий. А тут убрала я барбарис, і це найкраще, що я зробила. Там щось інше потрібно буде посадити. Може, гейхерку посажу в тіні, тому що там така тінь, да. Так, ну і ця клумба, на яку я посадила тюльпани, я вам показувала, результат не показала, ну, <laughs> так, понатикала приблизно, тому що тут більше тюльпанів я посадила, тут менше, і будуть, я сподіваюся, навесні рожеві, білі і фіолетові тюльпани. Такі красиві. Подивимося, що буде. Навесні будуть тюльпанчики. І тут ще червоні посаджені. От червоні я би хотіла потім викопати відсюди, тому що я не хочу, щоб такий колір змішувався з рожевими, білими і фіолетовими, бусковими, тому що, ну, червоне це інше. Я їх посаджу ось після того, як вони тут поквітують, в інше місце, я так думаю. Бажаю всім приємного дня і до нових зустрічей. Всім дякую. Дякую за лайки, дякую за перегляди, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Всім гарного, прекрасного, чудового дня. До нових зустрічей!